Все вкрай просто. Театральний конкурс команди Фрау. Приємного перегляду.
В персидському місті жив хлопець один. Всім вам знайомий персонаж – це Аладдін.
Так! Це довго буде, де пульт від сказки?
Одного разу до Аладдіна
А! Я чуть-чуть ускорю. Так.
вони вже в печері.
Нет, дальше.
Помер Аладдін.
Ой, далеко, це далеко. Назад.
Чарівну лампу знайшов Аладдін. Потер він її, і звідти умить вилетів джин.
Стій. А чо лампа? Це явно чайник. Ну або під сметану, оце, знаєш.
Ну, етимологія казки.
А, етимологія казки. Плюс. Ти. А, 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 ти, а як? Так, ти джин?
Так, я джин, Тонік мені в лампу. І в тебе є три бажання.
Давай п'ять.
Три.
Шість.
Три.
Два.
А ти правил гри взагалі не розумієш, так?
Взагалі. Так, добре, три бажання. А що можна загадати?
Варіантів безліч, дивись, шикарний палац, гори золота, сотні прислуг, а щоранку тобі приносять каву з молоком.
О, каву з молоком сюди. Давай.
Боже, люди, ну, ну що з вами? Ну останні роки ви загадуєте якусь фігню. Ну мої можливості, вони ж безмежні. Так що, Аладдінчик, давай, зберись і загадай три нормальних бажання.
Дві кави з молоком і одну без, но з цукром.
Та забудь ти за ту каву.
Як мені забути за каву, я араб. Ладно, хорошо, каву ми забули. Значить, аж... О, я знаю. А може, ну, <coughs> може, я яка принцеса?
А, нарешті ми йдемо правильним шляхом. Ну, є в мене тут одна принцеса Жасмін.
О, Жасмін. Ж... Все, на, вирушаємо до неї. Пошли. А, як ми вирушимо? Транспорта ніякого нема.
То, може, ти загадаєш якийсь килим літак?
Якийсь килим літак я загадаю, да.
Я килим літак, я можу доставити будь-куди і будь-кого.
Ні, я його не повезу. Це що за підстава? Ми не те, що не долетим, ми навіть злітну смугу не покинем. Аладдін, а пішли пішки.
А.
Тут недалеко, навіть не захекаєшся. Угу.
Ступеньок ніде нема?
Ні, там пісочок.
Тоді йдем.
Бажання сказав і килим літак повіз у палац, де на нього чекав не Жасмін, а Джафар.
Мої шпигуни сказали, що лампа уже в Аладдіна. Я викраду її, викличу джина і стану наймогутнішим візирем у світі. Да ну що, в мене все життя з цим зловісним сміхом не то.
А, а взагалі-то в мене бізнес є, ти знаєш, перевозки це так, хобі.
Угу, угу. Угу, угу.
Так, я відійду, у мене там кол в зумі, я у людини на фончику висіть буду. Угу.
Плюс, плюс. А ну. Жасмін?
Джафар.
Фу, слава Богу. Хоча яке слава Богу, я араб. Так, ем, Джа... Чуєш, Джафар, ми чого прийшли? М-м, Жасмін у тебе?
А, так ти до Жасмін.
Да, я до Жасмін.
Вона в мене в заручниках, і якщо ти не віддасиш мені лампу, то я...
На, на.
Так просто.
Да.
А як же конфлікт? Я сваритись хотів.
Хорошо, давай посваримося чуть-чуть. У тебе борода козляча.
У тебе, козляче.
<laughs> Ну ти чорт.
Ти, чорт.
<laughs> Що ти повторяєш за мною?
Ти, ти повторяєш.
<laughs> Тоже правила игры не знаєш, да?
Та ти не знаєш. Так, все, посварились, давай лампу.
Да, держи.
А що це за чайник?
І, понимаю, і я кажу чайник, він мені етимологія сказки, розумієш?
Я все одно не віддам тобі Жасмін. І ти ніколи не дізнаєшся, що вона в підземеллі, в третій кімнаті справа. То ну що в мене з цим зловісним сміхом, а?
Дивись, дивись, зловісний сміх, ти чуть-чуть відкриваєш діафрагму, мембраночку надавливаешь, и так как будто снизу, с глубины так. <laughs> Чуть-чуть, как будто ты его бобул.
Ха. Ха.
Да-да-да, во-во-во, иди репетируй, давай, давай.
Ха. Ха. Ха.
Лабіринтом палацу блукав Аладдін і нарешті знайшов підземелі страшному принцесу Жасмін.
И шо зум?
Нормально.
По крипте общалась?
Да, да.
Понял. Джафар?
Жасмін.
Я вам говорив, інтуїція взагалі не моє. Жасмін, нарешті я знайшов тебе. Я дуже сильно тебе люблю і заради... Чого ти відходиш? Встань отут, я в любві признаюсь, ну. Я заради тебе готовий на все. І зірку з неба, і рибу з озера, і камінь з почки. Вибач, я не з небагатої сім'ї, в мене нема багато.
Аладдін, це зовсім не важливо. Ти врятував мене.
О, постільна сцена!
А, ну, я навіть не знаю, немає ліжка.
Е,
Так е, можете на килимі, можете в літаку.
різноманіття.
Мені не принципово.
Так, стоп еротика.
Началось.
Я тут подумав. Це ж джин має виконати три моїх бажання, а Аладдінове одне. Тому я вирішив, що, ну, дружище, реально, давай не будемо джина напрягати. Тут просто вибери собі, що, що ти хочеш. От що ти хочеш?
В натурі?
Да.
Прям можу все, все, що хочу.
Прям все, все, все.
Прям все, все, все.
Прям все, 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 все.
Прям все, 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 все.
Та загадуй уже.
А що мені загадувати? В мене начебто все є, і кохана жінка.
Я так люблю тебе.
Ну ти. І друг.
Ти, друг.
Ти друг, бля. Хоча, знаєте, є одна мрія. Зараз в нас в кожного є одна мрія. А коли втілювати мрії, як не зараз? Тому що ми живемо тільки один раз. І тільки зараз.
Ну, ну, ну давай.
Отакого розміру обезьянку в красній шапці можна, пожалуйста?
Е, і все?
І в жилетці хай буде.
І що, ти навіть про Путіна нічого не скажеш?
І отакенну снайперку їй, щоб вона прямо отсюда йому в голову жельтере! І ми тоді всі вместе з вами.
Кирило Соло!
Кирил Ганін, команда Фрау, дякуємо. Вийшло просто.
Я ж казав, чуть-чуть бобула, да, і все получится.
Ха-ха-ха-ха-ха!
Дякуємо.